Цього лютого.
Ми знаємо, ви ще спите, проте знаємо і те, що воз'єднаємося у колонії, яку ви збудуєте.
Загроза зіткнення. Оригінальний серіал SyFy. Послідовність пробудження. Від продюсера Дня Незалежності Діна Девліна
Ніхто не сказав нам, що сталося з кораблем.
та виконавчого продюсера Зоряної брами SG-1 Джонатана Гласнера.
Так сталося, що ми зійшли з курсу.
Де капітан?
Усі, хто відповідав за управління кораблем, зараз мертві. Тепер усе залежить від нас.
У нас тут зібрані найкращі інженери та вчені, які мали з нуля побудувати колонію на іншій планеті. Ніхто крім нас так далеко не залітав. Хто може на нас напасти?
У світлових роках від Землі. В мене погані новини.
Води лишилося на 4 дні.
Вони можуть сподіватися
Попередження про загрозу життю.
На кораблі нема повітря!
лише один на одного.
Хтось цього не зробив. Наша подорож завершиться тут.
Направду, я гадав, подорожувати з такою швидкістю буде дещо веселіше.
Піддамо жару!
Тут важлива кожна людина.
Ми на межі загибелі. Виживуть не всі.
Ковчег. 1 лютого.